Доброго дня, мене звати Мітус Яна, і сьогодні я вам розповім про організм як середовище мешкання. Сьогодні ми дізнаємось, хто такий господар і хто такий співмешканець, які умови потрібні для життя співмешканців, які організми можуть жити всередині інших організмів і чи всі віруси та бактерії шкідливі для людини. Головне, що потрібно знати в цій темі, це хто такий господар, співмешканець та паразит. Отже, хто такий господар? Господар – це організм, у якому живе інший організм, а той, хто у ньому живе, це співмешканець. Наприклад, у тілі собаки можуть жити глисти або блохи, вони є співмешканцями. Співмешканець може бути нейтральним, корисним або шкідливим. Шкідливих співмешканців називають паразитами, вони можуть харчуватися кров'ю або тканинами господаря і навіть викликати серйозні хвороби. Щоб жити в організмі, співмешканцю авжеж потрібні спеціальні умови. Наприклад, це захист від ворогів або зовнішнього середовища, їжа, стабільна температура і кисень. Організм-господар створює всі ці умови. Серед організмів, які живуть у інших, найчастіше це мікроорганізми, такі як віруси, бактерії, гриби, паразити та найпростіші організми. А тепер важливе питання. Чи всі віруси і бактерії шкідливі? Ні. Наприклад, у тілі людини живуть корисні бактерії, які допомагають нам перетравлювати їжу. Але й небезпечні ті, що викликають холеру, дизентерію, тиф та інші хвороби. Віруси, наприклад, можуть викликати грип, сказ та лихоманку. Але що ж потрібно робити, щоб захистити себе від паразитів? Найпростіше, що ми можемо зробити, це правильно мити руки, готувати їжу, вакцинуватися та уникати контакту з хворими тваринами. А зараз декілька питань до теми. Отже, хто такий господар? Наведіть один приклад співмешканця. Чи всі бактерії шкідливі для нашого організму та які умови потрібні для паразита? А зараз можна звірити відповіді. Отже, організм – це не лише живе тіло, а ще й цілий світ для інших організмів. Деякі співмешканці корисні, але багато можуть викликати хвороби. Знати, як вони впливають один на одного, дуже важливо, щоб бути здоровими і обережними. Дякую за увагу! Сподіваюсь, ці знання допоможуть вам уникнути небажаних гостей.